Як зазначив ректор університету Петро Саух, заклад є лідером серед інших вишів регіону, одним із стратегічних завдань якого була і залишається підготовка конкурентоспроможних фахівців. Також у 2011 році університет продовжував зміцнювати кадровий потенціал, успішно проводилися наукові дослідження, плідно працювали органи студентського самоврядування.
За підсумками другої міжнародної виставки «Сучасні навчальні заклади» 2011 року університет у номінації «Упровадження системи компетенцій як основи підготовки конкурентноздатних фахівців у вищій школі» удостоєний золотої медалі та диплому. Низка наших працівників нагороджена почесними дипломами. Успіхи колективу університету були підтверджені ще однією міжнародною спеціалізованою виставкою «Інновації країн СНД», яка проходила у вересні цього року в місті Києві, де були теж удостоєні почесного і престижного диплому.
Викладачі університету співпрацюють з науковими та навчальними установами з 33 країн світу. Низка молодих науковців стали стипендіатами президента України та Кабінету міністрів. Тісна співпраця в закладі налагоджена із обласною владою.
Оцінюючи роботу колективу нашого державного університету імені Франка за рік, хотів би сказати, що безумовно оцінка надзвичайно позитивна. Цього року ми знаємо, що набагато менше було випускників загальноосвітніх шкіл, і дуже багато вищих навчальних закладів мали просто проблеми з набіром студентів. Університет практично на рівні минулих років виконав ці показники. Це означає, по-перше, що випускники, тобто сьогоднішні молоді люди, які вибирають майбутню професію, по-справжньому оцінили, що саме в цьому навчальному закладі вони можуть отримати якісну освіту, обрати ту професію, яка їх цікавить. Це рейтинг університету, це його престиж, який напрацьовується багато років підряд.